Я, Бурдун Світлана, приєднуюся до забігу сто п'ять років під Олімпійським прапором.
Разом із нами стартує людина, яка щодня надихає колектив своїм прикладом. Директор освітнього закладу Світлана Іванівна. Наш директор з легкістю долає дистанцію забігу. Це чудовий приклад для всіх учасників. Справжня мотивація для кожного з нас. Її приклад – наше світло та двигун успіху. На старт стають учителі фізичної культури. Педагоги, які відкривають дітям радість руху і виховують любов до спорту.
Я, Білянський Віталій, вчитель Іллінівського опорного закладу, приєднуюся до символічного забігу сто п'ять років під Олімпійським прапором.
Єгорова Лариса Іванівна, учитель фізичної культури, приєднуюсь до символічного забігу сто п'ять років під Олімпійським прапором.
Толкачова Надія Олександрівна, вчитель фізичної культури, приєднується до символічного забігу сто п'ять років під Олімпійським прапором.
Я, Триль Катерина Анатолівна, вчитель фізичної культури, приєднуюсь до символічного забігу сто п'ять років під Олімпійським прапором.
Ширіна Світлана Валеріївна, класний керівник четвертого А класу, приєднуюсь до символічного забігу сто п'ять років під Олімпійським прапором.
Четвертий А клас, Авраменко Євгенія. Приєднуюсь до символічного олімпійського забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Четвертий А клас, Дзюба Дар'я. Приєднуюсь до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Четвертий А клас, Ширіна Анна. Приєднуюсь до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Зразком згуртованості виступає команда, яку веде класний керівник.
Я, Довгопол Дар'я Юріївна, вчитель другого А класу, приєднуюсь до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Агапо Олександр, Агапо Олександр.
Попов Дмитро, учень сьомого Б класу. Приєднуємося до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Вчителька з синами показує, що сімейний приклад – найкращий шлях виховання любові до спорту.
Я, Кузьменко Ірина Олександрівна, вчитель третього Б класу, приєднуюся до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Я, Варвара Кузьменко, учениця п'ятого А класу, приєднуюсь до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Мама і вчителька в одній особі – подвійний приклад любові до руху та здоров'я. Перед вами Роман Єремєєв, переможець у шашках і водночас енергійний бігун.
Юха Софія, учениця третього А класу. Приєднуюся до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Разом із Софією на дистанцію вирушає і її котик, доводячи, спорт – це радість для всіх.
Учитель української мови та літератури Шарніло Вікторія Анатоліївна, приєднуюся до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Я, учень шостого А класу Єремєєв Віталій, приєднуюсь до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Багмет Максим, історія. Приєднуюсь до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Багмет Наталія, асистент, приєднуюсь до символічного забігу сто п'ять років під гаслом Олімпійського прапору.
Учень шостого Б класу Бойко Ярослав, приєднуюсь до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Приєднуюся до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
П'ятий Б клас, Лисенко Ярослав, приєднуюсь до символічного заходу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Сьомий А. Бойко Анастасія приєднується до пробігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Сьомий А клас, Лубенська Дар'я приєднується до пробігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
А зараз на старт нашого забігу виходять діти вчителів фізичної культури.
Толкачова Аліса, перший А клас. Приєднуйся до забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Я Тіна Білянська, учениця п'ятого А класу. Приєднуюся до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Руш!
Я, Жеребілова Руслана Володимирівна, вчителька української мови та літератури, приєднуюсь до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Восьмий В клас. Я, Мережко Мирослав, приєднуюся до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
Восьмий В клас, Юсько Олександр, приєднуюсь до символічного забігу сто п'ять років під олімпійським прапором.
З класним керівником поруч і ноги швидше біжать, і настрій кращий. Наш спортивний забіг підходить до фінішу, але настрій і енергія залишаються з нами. Дякуємо кожному учаснику за старання, витримку та чудовий настрій.